Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Зараз ви дізнаєтесь, що та коли краще зробити на городі та в саду у вересні. До вашої уваги місячний календар садівника та городника на вересень 2023 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1 вересня, спадаючий місяць у рибах, а з 16:25 у Овні. Риби – це дуже продуктивний знак, тому у цей день сприятливо сіяти сидерати, зелень, шпинат, салат, а також квіти. А ще буде добре посадити ягідні кущі, малину, ожину, агрус, троянди чи виноград. Ще можливо пересаджувати будь-які рослини, проводити полив та розпушування ґрунту. 2-3 вересня, спадаючий місяць у Овні. Овен – це неродючий знак, тому у ці дні буде сприятливим збирання врожаю, заготівля лікарських рослин, зрізання квітів, сінокос, а також знищення шкідників і будь-яка консервація. 4-5 вересня, спадаючий місяць у Тільці. Тілець – це дуже родючий знак, високопродуктивний, тому треба використати ці дні. У ці дні сприятливо посіяти зелень, сидерати, шпинат, салат, цибулеві, також виконати пересадку будь-яких рослин, консервування, соління, сушіння, проводити полив та розпушування ґрунту. 6 та 7 вересня, спадаючий місяць у Близнюках. Близнюки – це малородючий знак. У ці дні буде сприятливим збір фруктів, копка коренеплодів, боротьба з бур'янами та шкідниками, а ще зрізання квітів, покос газонів, консервація, соління та сушіння. 8, 9 та 10 вересня – це спадаючий місяць у Раці. Рак – це найродючіший та найпродуктивніший знак зодіаку, тому у ці дні сприятлива посадка і пересадка будь-яких рослин, ягідних кущів, агрусу, ожини, малини, посадка троянд, винограду, горіхів, а також посів під зиму моркви чи буряка, посадка цибулинних квітів, лілій, тюльпанів, нарцисів та інших, а ще проведення поливу, щеплення та підживлення.
11 та 12 вересня – спадаючий місяць у Леві. Лев – це неродючий знак, тому у ці дні краще збирати всі культури, весь врожай, а також проводити зрізання квітів, збір насіння, консервування, соління, сушіння, заготівлю вина та соків. 13 вересня з 8:18, а також 14 вересня – це спадаючий місяць у Діві. Діва – це малородючий знак. У ці дні буде сприятлива будь-яка обрізка та полив рослин, а ще внесення добрив, прополка та культивація ґрунту. 15 вересня – молодик у Діві. Нічого не робимо у цей день, відпочиваємо. 16 та 17 вересня – це зростаючий місяць у Терезах. Терези – це родючий знак. У ці дні буде сприятливим посадка ягідних кущів, саджанців, винограду та троянд, а також посів зелених, квіткових, пряних трав і лікарських рослин, а ще полив та розпушування ґрунту і збирання коренеплодів на тривале зберігання. 18, 19 та перша половина 20 вересня – це зростаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це дуже родючий знак. У ці дні буде сприятлива посадка та пересадка будь-яких рослин, посадка ягідних кущів, агрусу, ожини, малини та інших, троянд, винограду, горіхів. А ще буде дуже добре посіяти під зиму часник, цибулю, моркву, буряк у ці дні. Також можлива посадка цибулинних квітів, лілій, тюльпанів, нарцисів, крокусів, а ще проведення щеплення, полив та підживлення добривами. Друга половина 20 вересня, 21 та 22 вересня – це зростаючий місяць у Стрільці. Стрілець – це малородючий знак, тому у ці дні буде сприятливе перекопування ґрунту, розпушування, підгортання, обробка від шкідників та хвороб, а ще зрізка квітів, збирання коренеплодів на тривале зберігання, заготівля сіна, проведення всілякого консервування, соління, сушіння, заготівлі соків та вина. 23 та 24 вересня – це зростаючий місяць у Козерозі. Козоріг – це родючий знак, тому у ці дні можна провести будь-яку пересадку рослин, а ще прибирати на зберігання коренеплоди, вони будуть добре зберігатися. 25 та 26 вересня – це зростаючий місяць у Водолії. Водолій – то безплідний знак, тому у ці дні можна лише збирати врожай, збирати зернові, проводити заготівлю лікарських рослин та зрізання квітів.
27 та 28 вересня – це зростаючий місяць у рибах. Риби – це дуже родючий та продуктивний знак. Тому у ці дні будуть сприятливими будь-які посадки та пересадки рослин, ягідних кущів, малини, ожини, агрусу та інших, а ще троянд, винограду, горіхів. Ще можна посіяти під зиму часник, цибулю, моркву, буряк, проводити посадку цибулинних квітів, тюльпанів, лілій, нарцисів, крокусів. Ще у ці дні можна виконати пересадку будь-яких рослин, провести розпушування ґрунту та полив. 29 вересня – це повня в Овні. Нічого не робимо у цей день, просто відпочиваємо. І 30 вересня – це спадаючий місяць у Овні. Овен – це неродючий знак, тому у ці дні можна лише прибирати врожай, проводити заготівлю лікарських рослин, зрізання квітів, сінокос, а ще будь-яку консервацію та знищення шкідників. Тож, таким є місячний календар для садівників та городників на вересень 2023 року. Вдалого та плідного вересня вам і всього найкращого!